п'ятнадцять учасників з чотирнадцяти шкіл району сьогодні позмагаються за звання кращого оратора Зміївщини. Конкурс ораторського мистецтва традиційно проходить в Центрі дитячої та юнацької творчості. Цьогоріч він присвячений двохсотріччю від дня народження Великого Кобзаря. Свої оригінальні тексти учні готували за темою «Тарас Шевченко – взірець українського патріотизму».
Мы всегда говорили и будем говорить, что дети – наше будущее. И мы, депутаты всех уровней, должны поддерживать любые начинания, которые связаны с тем, чтобы наши дети росли здоровыми, образованными. Поэтому этот конкурс очень важен, тем более этот конкурс э, посвящается двухсотлетию рождения Тараса Григорьевича Шевченко, в принципе, самого нашего известного украинца, которого знают не только на территории Украины, а и по всему миру. Потому я считаю, что все, что связано с Тарасом Григорьевичем Шевченко, во-первых, должно иметь широкую огласку, во-вторых, в нем должны активное участие принимать наша молодежь, потому что благодаря Тарасу Григорьевичу Шевченко мы становимся еще большими патриотами. Хотелось бы особую благодарность сказать районной администрации, которая устраивает эти конкурсы и поддерживает все начинания. Но мы со своей стороны попросили тоже общественную организацию, которая тоже уделила большое внимание молодежи, подготовила какие-то небольшие презенты, призы этим детям, которые сегодня займут призовые места.
Після напутніх слів депутата обласної ради Вадима Глушка та голови Зміївської райдержадміністрації Степана Миндара на сцену виходять юні дарування. Заздалегідь учасники приготували твори, що розкривають тему конкурсу. Сьогодні їх задача – не проявити хвилювання, розповісти текст спокійно і в той же час переконливо. На все про все лише три хвилини.
Єднаймося, брати мої, молю вас, благаю. Святі Шевченкові слова хай кожен в серці має.
Судді оцінюють красномовність, правильну дикцію та злагоджену жестикуляцію. Ті, хто беруть участь не вперше, знають, що схвалюється використання цитат у тексті, уривків або крилатих висловів. Власна поезія школярів теж допоможе їм заробити декілька аж ніяк не зайвих балів. В цьому році учасники радували журі своїми віршами.
І багато, як ви помітили, багато написали своїх власних віршів. Вони це відчувають, і вчителі, звичайно, допомагають, але вони відчувають себе якимись невеличкими героями. От мені так здалося на цьому конкурсі.
Наявність власної позиції щодо зазначеної теми теж багато важить. Так Ростислав Лукан з Першотравневе взяв суддів оригінальністю, заявив, що Шевченко є лише одним із претендентів на місце взірця українського патріотизму. Далі у своїй промові хлопець аргументовано пояснив таку думку.
Людям потрібні герої. Герої робляться з чогось, вони не беруться ні звідки. Звичайно, Тараса Григоровича є свої негативні сторони. Є чутки, що він, по-перше, він не з кріпацької родини. Його батько був сапожником, єдиним на деяку велику площадь відносно, тому мав прибуток він непоганий. Його портрет відомий, там, де він у кожусі. Це взагалі-то був останній писк моди. Те, у чому він був вдягнений, було великою розкішшю. Це була мода Петербурга тогочасна. Також він приставав до дівчат малих, також відомий факт. Але все рівно, його гнобити також не можна. Державі, людям е, Потрібен приклад. Усе рівно, що він береться. Той самий Мазепа, про якого я також говорив. Зрадник або герой. Герою мало, він став героєм. Героїв багато, він став зрадником, тому що людям е, має бути над чим думати. Ось.
За оригінальність Ростислав отримав грамоту. Третє місце посіла Орлова Анастасія, друге – Марина Соколова, а найкращим оратором журі визначило Маріам Сатуєву. Дівчина брала участь в конкурсі і минулого року, та бажаного результату досягла лише сьогодні.
Теми були дуже схожі, я вважаю, тому що е, вони присвячені, і та тема минулого року, і ця тема присвячені двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Е, і тому і там, і там треба було сказати про нього. Зрозуміло, що е, виступи е, відрізнялися, там треба було сказати взагалі як е, й- про пам'ять Шевченка. Ми пам'ятаємо Шевченка крізь віки. А в цьому році це, е, ну, я вважаю, що такий складний час для нашої країни. Ми повинні були е, якби висказати свою думку е, з теми того, з теми е, взір- патріотизму. І Шевченко, ну, як на мою думку, він найвеличніший е, взірець українського патріотизму для нас.
Всі призери отримали подарунки від громадської організації «Радомір» за сприяння депутата обласної ради Вадима Глушка. На переможницю чекає другий обласний етап конкурсу ораторського мистецтва, де вона представлятиме район. Зміївщина чекає на добрий результат.